Сім'я Бога – це Слово Боже. Ісус розповідав притчу про чотири вида почви, це як чотири види людських сердець. І тільки четверта почва, добра почва, вона приносила плід. І нам дуже важливо попіклуватися, щоб ми були саме доброю почвою, яка приносить плід. І для того, щоб ми могли принести плід, щоб Царство Боже було в нас, нам треба сіяти сім'я Слова Божого в себе кожного дня. Це є хліб насущний, це є Ісус Христос, Він є шлях, істина і життя. І коли ми кожного дня перебуваємо в істині Божого Слова, пускаємо в своє серце це Слово, розуміємо і виконуємо волю Божу, тоді є Царство Боже, коли Слово Боже, воно опускається в наше серце, тоді віра починає жити всередині нас. Ми тоді будемо наповнені любов'ю Божою, Царство Боже тоді буде в нас, Бог буде тоді в нас, і ми будемо тоді приносити плід. Ісус говорить, що якщо Царство Боже всередині вас є, воно буде рости і помножуватися, через нас буде тоді спасіння. Ми будемо світлом та сіллю для цієї землі, ми будемо наповнені любов'ю, і Дух Святий через нас буде докладати спасаємих до церкви. Тому дуже важливо опікуватися, по-перше, щоб очистити почву. Для того, щоб очистити почву, щоб очистити своє серце, свою душу, нам необхідно покаяння і виправлення свого життя, очистити від всякого гріха, від всякої нечистоти, розібратися з ідолами, всякою закваскою фарисейською, нечистою, тим вченням, яке всілося через цей світ, через сатану в нас. Нам треба від всього цього відмовитися, очиститися і пустити чисте Слово Боже, неспотворене Євангеліє в своє серце для того, щоб Царство Боже було всередині нас. І коли ми рухаємося в волі Божій, тоді буде плід і результат, тоді буде спасіння через нас, ми будемо наповнені Божою любов'ю, Божим Духом, і Ісус тоді буде діяти через нас. Ми будемо тоді дітьми Божими, сім'єю Божою, церквою Ісуса Христа, яка несе світло, яка несе любов, яка завойовує цей світ. Ми будемо мати владу від Бога, тому що Слово Боже, воно має владу, це Ісус Христос над всім в цьому світі, тому що Ісус Христос дана всяка влада на небі і на землі. Те, що творив Ісус, ці чудеса, воскрешав мертвих, там, ходив по воді, ніхто не мог таке робити, тільки Ісус, тому що йому дана всяка влада, все підчиняється Слову Божому. І коли ми пускаємо сім'я Бога, Слово Боже в себе, наповнюємося істиною, тоді Царство Боже буде всередині нас, і ми будемо мати владу від Бога, наступати на цей світ, на сатану і забирати у нього душі і завойовувати цей світ Євангелієм Ісуса Христа, розповсюджувати Царство Боже тут на землі. Це призначення кожної людини. І це наш вибір, що ми будемо сіяти в своє серце. Слово Боже дійсно істину, сім'я Бога чи сім'я сатани цього світу, всякий гріх, нечистоту, інформацію цього світу, яка тільки пошкоджує розум і вводить нас від Бога. Тому дуже важливо розібратися з закваскою цього світу, яка сіялася в нас закваскою фарисейською, сатанинською, і пускати в себе чисте, неспотворене Євангеліє, і слідувати Слову Божому, виконувати волю Божу, тому що Ісус прийшов на цей світ, щоб виконати волю Божу. Він у всьому слідував Слову Божому, Він і є Словом Божим. І також і ми, якщо ми є учнями Ісуса Христа, якщо ми є дітьми Божими, то ми будемо виконувати призначення, волю Божу, слідувати у всьому Слову Божому, не уклонятися ні наліво, ні направо, в точності слідувати істині і бути дійсно дітьми Божими, світлом та сіллю цієї землі, розповсюджувати Євангеліє, завойовувати цей світ, дійсно забирати душі у сатани і розповсюджувати Царство Боже.